На футбольному полі стадіону «Локомотив» учора було гаряче. Матч волонтери-учасники АТО зібрав зацікавлені у видовищній грі команди і групу емоційних вболівальників. Організатори товариської футбольної зустрічі тішаться, така ідея не тільки їм самим видалася цікавою. Бажаючі і грати, і судити, і вболівати знайшлися легко і без проблем.
Была идея, как совместить общественный, общий отдых волонтеров и бойцов. Бойцы пришли кто-то на побывку, кто-то на отдых. Мы их собрали, это сборная команда. Здесь присутствует батальон «Азов», спецбатальон «Кривбас», 40-й батальон территориальной обороны и Нацгвардия 3011 наша часть. Организаторами всего этого были наша организация ГО 39 жіноча сотня самообороны Кривой Рог и громадське об'єднання «Закон і справедливість».
Колишній голова Федерації футболу АМКР Валерій Клименко нині громадський активіст. Футбол захоплює мільйони і, на його думку, досі ніхто не придумав кращого способу позитивної підзарядки.
Это как бы уже больше, чем футбол. Это просто как душа. Вот, здесь человек открывается.
Хлопці з обох команд кажуть, вони суперники тільки сьогодні і виключно на футбольному полі.
Мы хотели бы каким-то образом подбодрить солдат, которые вернулись, солдат, которые только собираются уходить с дня на день. Таким образом показать еще раз всем о том, что мы едины. Те, кто на фронте, мы постоянно с ними, все время будем им поддерживать и помогать.
Сашко сьогодні центральний форвард, раніше шкільний учитель німецької мови, а з початку червня боєць добровольчого батальйону «Азов». Ще кілька днів відпустки і далі знову на передову.
Перемога попереду, з гарним настроєм, найкращими побажаннями. А рахунок на табло, ну, це не саме головне. Головне, щоб рахунок в втратах залишився хоча б на тому рівні, на якому він залишився. Це вже багато.
Для цих чоловіків перемога важлива в їхній спільній справі, боротьбі з агресором, то життя. Прагнення ж до перемоги у грі лише засвідчило любов до гострих моментів у футболі. А таких не бракувало біля обох воріт. І гра закінчилася з рахунком 7-6 на користь команди воїнів АТО.